31 грудня минулого року Міністерство оборони України повідомило, що сталася атака біля Тарханкутського півострова в тимчасово окупованому Росією Криму. Було запущено ракету з безпілотного наводного апарата MAGURA V5, який керується Головним управлінням розвідки. Підрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України ГРУП 13 завдав удару та збив вертоліт МІ-8. Повідомляється також, що ще один російський вертоліт, тип якого не розголошується, отримав пошкодження, але зміг повернутися на аеродром. Давайте розглянемо, як саме це сталося. Ракета, яка була використана під час атаки, Р-73, яку адаптували для запуску з наводних платформ під назвою sea dragon. Ця адаптація стала значним кроком уперед у розвитку військових технологій України. На відео ви можете побачити інтенсивні бойові дії, коли гелікоптер Мі-8 обстрілює один із наших безпілотників з кулемета. Саме в цей момент вертоліт випустив теплові пастки, щоб уникнути ракет із тепловим наведенням. Тоді ж було здійснено запуск ракети з українського морського дрона. Як результат, вертоліт починає падати у воду. Докази того, що Україна оснащує свої морські безпілотники ракетами класу повітря-повітря, вперше з'явилися у травні 2024 року. У цьому відео, опублікованому Міністерством оборони України, можна побачити кадри з камери безпілотного апарата MAGURA V5. Запис фіксує, як кулемет гелікоптера веде вогонь по морському дрону, намагаючись його знищити. Однак, незважаючи на інтенсивність обстрілу, більшість куль не досягли цілі. З морського дрона чітко видно силует гелікоптера Мі-8. У певний момент випускаються теплові пастки, що освітлюють простір та натякають на спробу ухилення від ударів. Все ж ракета досягає цілі і збиває вертоліт Мі-8, який із гуркотом падає в море. Відео також демонструє характерний димовий слід, який залишила за собою ракета Р-73. Коли українські безпілотники почали топити або пошкоджувати більше російських кораблів у Чорному морі, російський флот відповів з повітря, моря та суші. Найбільше вирізняються російські гелікоптери, зокрема К-29 із подвійним ротором та транспортний гелікоптер Мі-8 військово-морського флоту Росії. Вони патрулювали акваторію Чорноморського флоту та чекали наближення українських дронів. За нагоди одразу відкривали вогонь ракетами та гарматами. Зрештою, кілька наших дронів було знищено. Тепер українські морські дрони почали відповідати тим самим, використовувати ті ж ракети Р-73 із тепловим наведенням, встановлені на безпілотниках. Важливо зазначити, що всередині цієї ракети використовується технологія 1970-х років, наприклад, інфрачервона головка самонаведення з кріогенним охолодженням. Вона є навіть більш маневреною та ефективною в захопленні цілі, ніж американська ракета AIM-9M Sidewinder.
Це український безпілотний наводний апарат, також відомий як Магура Sea Drone. Його модернізували, додавши два пускові механізми з кожного боку, а також оснастили радянською ракетою Р-73 Арчер із інфрачервоним наведенням. Це ракета класу повітря-повітря малої дальності, яку використовують Україна, Росія, Індія, Китай, Єгипет, Індонезія та ще понад 20 країн. За певними даними, російська сторона стверджує, що ракета з тепловим наведенням була випущена, щоб знищити вертоліт, але не змогла його збити. Ми детально розглянемо, чому це сталося. Вертоліт Мі-8 здійснив маневр ухилення та почав переслідувати морський дрон, відкривши вогонь із кулемета ЗПУ-1. Це важкий зенітний кулемет калібру 14,5 мм, який здатний випускати 600 пострілів за хвилину на дистанцію 3000 метрів. Крім того, цей вертоліт може нести некеровані ракетні блоки з обох боків, що робить його одним із найбільш оснащених транспортних вертольотів, а також мобільним командним пунктом і штурмовою бойовою машиною. Тепер зробимо короткий історичний відступ. Мі-8 – це наймасованіший вертоліт у світі. Загальна кількість вироблених одиниць перевищує 17 тисяч. Він знаходиться на озброєнні понад 50 країн, включно з Україною, а також, що цікаво, США. Американські спецслужби, зокрема ЦРУ та Сили спеціальних операцій США, активно використовували Мі-8 в Афганістані. В іншому інциденті українські морські дрони зазнали атаки з боку російського військового гелікоптера К-29. К-29 здійснював маневри над українським безпілотним наводним апаратом. Це міг бути або 19-футовий Sea Baby, або дещо менший Магура Sea Drone. Через постійні атаки з боку російських винищувачів і вертольотів українські морські дрони почали оснащувати тепловими ракетами Р-73. Давайте розглянемо ці радянські ракети, які й досі залишаються потужною зброєю. Вони поділені на кілька частин. Ось секція головки самонаведення, всередині якої знаходиться інфрачервона головка самонаведення. Переміщуємось назад і бачимо секцію управління з передніми рулями. Безпосередньо за нею розташовані секції керування наведенням і підривником. Далі знаходиться бойова частина, яка важить 16 фунтів, що дорівнює приблизно 7,4 кілограма. Ця секція містить тверде паливо, яке допомагає створювати тягу для ракети, а також включає моторний відсік, модернізований за допомогою індивідуальних сопел. І нарешті ми маємо секцію керування вектором тяги, яка розташована між чотирма крилами і рухомим стабілізуючим елементом. Якщо розглянути ракету в цілому, ось як вона виглядає з усіма різними частинами. Як зазначено, безпілотники переслідуються цим подвійним роторним механізмом вертольота К-29. Така конструкція усуває потребу у хвостовому роторі, що забезпечує певні переваги. Наприклад, ці подвійні ротори можуть досягати більшої висоти зависання у порівнянні з гелікоптерами з одним ротором. Крім того, вони дозволяють зменшити загальний діаметр ротора для певної злітної ваги вертольота, що дає змогу перевозити близько 12 повністю озброєних солдатів.
До того ж, вертоліт може нести ракети Р-73 з обох боків. Крім того, він оснащений 30-мм автоматичною гарматою, яку можна встановити з лівого боку корпусу. Але ця функція доступна лише на обмеженій кількості гелікоптерів К-29. Нарешті вони також оснащені рухомо закріпленим майже 8-мм чотириствольним кулеметом з газовим двигуном. Його можна знайти у передній частині гелікоптера. Він здатен випускати до 6 тисяч пострілів за хвилину. Давайте подивимося, чому ракета Р-73 не влучила у цей гелікоптер. Насправді все залежить від здатності головки самонаведення захопити ціль. Єдиним очевидним недоліком ракети Р-73 є мертва зона в межах 200-300 метрів навколо неї, що є мінімальною дистанцією для успішного ураження. Як не дивно, але російський пілот вчасно включився, зрозумівши, що він опинився в небезпеці. Він зрозумів, що головка самонаведення може захопити і відстежувати тепловий слід ракети. Саме тому він обрав стратегію переслідування дрона із тилу, не дозволяючи безпілотному авіаційному комплексу завдати лобового удару. Тепер давайте подивимося, як йому вдалося знищити дрон. Після ретельного переслідування дрона він відкрив вогонь із кулемета по дрону або ж застосував велику 30-мм автоматичну гармату, щоб вивести з ладу безпілотний апарат. Вони вели справжню гонитву, адже український дрон рухався зигзагоподібно, як показано в цих анімаціях. Але остаточний удар завдав розташований у передній частині кабіни кулемет Гатлінга. Другий пілот або навідник вручну прицілився і зрештою вивів з ладу дрон, який остаточно зупинився посеред Чорного моря. Кілька пострілів із встановленого кулемета призвели до величезних вибухів, коли ракета спалахнула. Але український дрон все ж був залучений в одній із сутичок. Безпілотний авіаційний комплекс рухався на високій швидкості та ухилявся від ворожого вогню в Чорному морі у пошуках цілей. Зрештою, вони виявили новий російський швидкісний катер під назвою «Раптор». Цей патрульний катер може вміщувати двох членів екіпажу та 22 особи. Його максимальна довжина становить 17 метрів, максимальна ширина 4 метри, фіксована висота 3,5 метра, а осадка майже 1 метр. Катер оснащений дистанційно керованою бойовою станцією для утримання 14,5 мм кулемета, а також гіростабілізованого електрооптичного модуля. Дальність стрільби кулемета становить 2000 метрів, і він використовується для ураження зброї та броньованих цілей. У кормовій частині катера розташовані два кріплення для встановлення двох кулеметів Гатлінга по обидва боки, але ці дрони можуть також діяти як зграя вовків, оскільки вони є ударними безпілотниками і коштують у 1000 разів дешевше за свої високовартісні цілі, переважно кораблі. Справа в тому, що навіть якщо лише кілька дронів пройдуть усі перешкоди, вони все одно можуть завдати значної шкоди, перетворивши атаку на успішну місію. Місію можна буде вважати успішною, якщо їм вдасться потопити або пошкодити хоча б один корабель.
Удар припав на кілька суден, зокрема щонайменше одну високовартісну ціль – фрегат, а також кілька інших кораблів. Десантний корабель під назвою «Цезар Куніков» був уражений українським морським дроном MAGURA V5 біля окупованого Кримського півострова поблизу Ялти. Спочатку цей корабель був розроблений для висадки десанту. Він має вантажопідйомність до 450 тонн. Завдяки носовим і кормовим люкам він забезпечує безперешкодне завантаження та розвантаження техніки. Цей великий внутрішній простір дозволяє перевозити до 25 бронетранспортерів. Коли ціль опиняється у полі зору, дрони стрімко наближаються до корабля і завдають удару по його борту. Підривник активує механізм детонації, який задіює радянську технологію. Кумулятивний заряд пробиває склад боєприпасів, спричиняючи 5 гучних вибухів, які розносяться морем. Ці дрони особливо ефективні проти стаціонарних цілей, таких як Кримський міст. Тут ви можете побачити, як у глибокій ночі два дрони почали рух до цієї споруди. Замість того, щоб вдарити по залізничному мосту, два дрони помилково взяли на приціл опори автомобільного мосту і зіткнулися з ними, але так і не допливли кілька метрів до залізничного мосту. Удар спричинив потужний вибух, залишивши на конструкції значне пошкодження та короткочасно порушивши рух транспорту. Давайте розглянемо, як це працює. Крок перший. Люк відкривається і вода починає заповнювати внутрішні відсіки, але це ще не все. Вода проходить ретельно спроєктованим маршрутом, заходячи знизу і виходячи через задню частину корпусу. Крок другий. Як тільки морський дрон виходить на курс, система Starlink підключається, забезпечуючи операторів важливими даними для навігації. Крок третій. Ці передові морські дрони не діють поодинці. Типова операція передбачає злагоджену роботу 6-7 морських дронів у складі однієї групи. Крок четвертий. Тут оператор бере управління у свої руки. Керувати дроном нелегко, і все здійснюється за допомогою відеотрансляції. Оператор стає очима та вухами дрона, слідкуючи за його рухом. Коли ціль у полі зору, настає час діяти. Оператор вмикає повний хід, зосереджуючись на об'єкті. Крок п'ятий. Уявіть, як дрон з максимальною точністю вдаряє у корпус корабля. Підривник активує перемикач з вибухівкою, розробленою для потужного удару. Цей вибуховий заряд має завдати шкоди російському розвідувальному кораблю, вартість якого становить 675 мільйонів доларів.